Добрий вечір, шановні друзі. Вибачте за технічну таку неполадку. Записала майже все відео і тільки потім подивилася, що виключився телефон і нічого не записалося. Тому повірте моєму слову, шановні риби, я перед вами вибачаюся. Я зараз коротко розкажу про все, що було раніше, щоб ви не думали, що я про вас забула і вам за вас не розкажу. Не хочеться робити новий розклад, тому що дуже добре все для вас виходить. Такий гарний розклад, поки що гарний розклад. Тому, будь ласка, послухайте уважно і подивіться на карти, як вони лежать. Значить, дивіться, січень. В січні місяці, січень місяць для рибок. Поруч з вами людина, яка сама себе зробила, сама себе поставила, досягла якогось успіху. Весь місяць січень він буде поруч з вами, ця людина. Вона буде піклуватися про вас, одарювати, можливо, подарунками, фінансова допомога, сімейний затишок, праця заради вас. Поруч з ним ви як за стіною, і тому у вас все добре, ви захищені в достатку, в стабільності. Це січень місяць. Далі, лютий місяць. Лютий місяць для риб буде повний сімейного затишку, якісь сімейні справи. Чоловік буде дарувати емоції, подарунки, ніжність, піклування, діти поруч, ну, взагалі сімейне щастя. Знаєте, це людина, яка буде дарувати вам багато-багато емоцій, задоволення і такий, знаєте, спокій, затишок. Це лютий місяць, теж підпорядкований оце такому спокою. В березні місяці карта говорить про те, що в березні місяці ви захочете, можливо, відкрити якусь свою справу, або ви почнете новий період в своєму житті. Можливо, хтось влаштується на нову роботу, можливо, хтось з'їдеться і почнуть жити разом. Ну, тобто це новий період в вашому житті. Якийсь період закінчився, Була якась відстрочка, була якась відпустка у колі своїх рідних і близьких, да, бачимо. А в березні місяці у вас починається активний рост, активний розвиток, нова праця, нова робота, нові ідеї, нові можливості. І ці нові ідеї, ці нові можливості будуть, так, знаєте, будь що буде, в омут з головою. Так? Головне, що ви будете, у вас будуть сподівання, у вас будуть мрії, і ви будете ніби окрильоні, вибачте за російську мову, своєю цією ідеєю. Так? В березні, квітень. Ну, дивлячись на те, що в березні у вас була ця карта, да, у вас нове щось починається. Можливо, у вас в квітні після відкриття цієї своєї справи або якоїсь, ну, взагалі нового життя, у вас відбуваються в квітні кардинальні зміни в вашому самоаналізі, в вашому спогляданні на світ, взагалі вашої ролі в цьому світі. Можливо, ви будете за когось переживати, що, можливо, хтось з ваших рідних чи близьких захворіє, або буде такий стан, за який ви будете переживати, і ви будете задумуватися, а що, якщо ця людина помре, або щось з ним станеться погане, що я буду без нього робити? Або чого я від нього навчилася, що мені залишиться, і так далі, і так далі. Тобто це місяць переосмислення, місяць глибокого аналізу, взагалі видозмінення вашого особистого я. Ви якось взагалі по-іншому подивитесь на світ. Ви подивитеся на те, що на свої орієнтири, на свої намагання, на свої цілі. І зробите якусь корекцію. Можливо, ви трішечки не того хочете, чого ви бажаєте зараз. Це буде в квітні, так? В травень. Травень. В травні карта каже, що рибки, можливо, з кимсь помиряться, з ким давно були у сварці якійсь. Ви об'єднаєтеся з кимсь задля якоїсь цілі, задля якоїсь мети. Можливі обговорення цих думок, цих бажань, цих планів зі своїми друзями. Можливо, ви будете питати думки у своїх друзів, що вони на це думають. Можливо, запропонуєте взагалі разом йти до цієї мети і разом працювати над новим проєктом. Отже, це, знаєте, такий емоціонально товариський місяць. Будете А навіть, може, це у парі ви будете з своїм чоловіком або з жінкою обговорювати плани, обдумувати, доводити їх до єдиної мети. Це стосується травня місяця. Тепер візьмемо червень місяць, шановні рибки, червень місяць. Карта говорить про те, що в червні місяці ви будете працювати з кимсь у якомусь колективі на загальну мету. Знаєте, як в годинниках. Один вінтик крутиться, від нього крутиться інший і так далі, і так далі. Це відповідальна робота, від вашої роботи буде залежить робота інших. Знаєте, ланцюжкова робота. Ви будете задоволені, у вас буде дуже багато емоцій, дуже багато можливостей показати себе як гвинтик в цій роботі. І, крім цього, ви будете працювати відповідально і за це отримувати гарні емоції і ще й фінанси. Так? Ну, можна сказати, це буде така більш робота на природі. Не знаю, що це вас чекає, але карта каже, що задоволення буде від роботи. Так? Це червень. Далі йдемо. Липень. В липні ситуація трішечки зміниться. В якому плані? Значить, подивіться, будь ласка, можливо, хтось в вашому оточенні будуть між собою сваритися. Можливо, посваряться якісь ваші друзі і будуть вас тягти на свою сторону, там, а ти скажи, а ти скажи, а ви скажете: ні, шановні, ви самі між собою, ви почали цю свару, ви чогось не можете поділити, ви не можете вирішити, я не хочу втручатися у ваші проблеми, я якось осторонь, мене не чіпайте. Я поважаю одного і другого, і тому, будь ласка, залиште мене у спокої. Це перше. По-друге, можливо, подивіться на карті, це навіть вдома якісь свари між дітьми, можливо, чоловік там або дружина з кимсь буде воювати з дітей, а ви будете так, знаєте, тільки спостерігати і казати: мене не чіпайте, я